Ну, мотати цього. Да.
Тротил? По скільки, по дві?
А ні, по одній. Ти що? Ворог якраз нищиться на наших мінно-вибухових загородженнях. Ну все, з Богом. Давайте будемо. Весь свій вік, тобто на даний час все своє життя присвятив вчительству, гуманній роботі. А тут прийшлося, відповідно, бути зовсім на війні іншим, жорстким і жорстоким. Тому після закінчення, ну, я залюбки повернуся на свою вчительську роботу. Все однозначно чекають і рідні, чекають колеги, чекають діти, який був у свій час класним керівником. Це повне речі.
Поясніть, що це? Людині, яка нічого не знає.
<laughs> Підривник для протитанкової міни М В Ч. Отаким макаром кинув. Відповідно, знімається, нажимається, зводиться і вона приводиться таким чином в дію.
Теж взривачі?
Ні, це також міни. Ставимо протитанкові. Просуваються що танки, що Б М П. Прямо йдуть, натрапляють на наші міни і таким чином ми їх зупиняємо. Були періоди, що ми встановлювали до вісімдесяти мін за один період. Якщо ми виходимо, це йде чотири-шість годин на встановлення. Оце в нас рахується період.
Метрів сто саме ближче від підривних позицій. Може, і навіть і ста не було, десь так. Встановлювали так само і ТМ-ки, по-всякому. Є завдання, ми його виконуємо. Стараємося виконувати, поки немає обстрілу.
Праворуч. На провід.
За яких обставин ви знайшли ці ворожі боєприпаси?
При, при розвідці, при інженерній розвідці. Робили дорогу для своїх. Зараз їх будемо знищувати.
А чого не можна використовувати далі в роботі, а треба знищувати?
Невідомо, що вони, що вони зроблені. Можуть бути сюрпризами.
Все одно як в кіно, ёпта.
Що де ти раніше був, блядь?
Кидаю його і вкусно.
Ще одненький.
Кинути на дорогу.
Копа, погнали.
Що, по окопу лізти?
Все, дистанцію.
А от там, де виїжджає. Там де вилазити,
п'ять-сім метрів дистанції.
Ну давай, давай, давай.
п'ять-сім.
Да. Постійно на виїздах, постійно працюємо. Як фізично тяжко, так і морально тяжко.
Кажуть, що далі, ніж сапери, ніхто не заходить, це правда?
Так точно.
А що це значить?
Це така професія, що не бажаю я йти в таку професію.
Не хотів.
Не хотів би.
Чому?
Тому що ти завжди маєш йти перший. Ай, хлопчики мої, мої.
Це потрібно робити для того, щоб, перш за все, забезпечити на передньому краї свій особовий склад, не просунувся, відповідно, ворог. Передній край є передній край. Хлопці, коли в траншеях, вони завжди кажуть, а куди ви? А ми далі йдемо. Так.